До тебе я не знала, що так ніжно, так трепетно любити можна зиму, що кожен день її неповторимий, що ніжно так римується зі сніжно, що в парку стовбури дерев старезні такі гарячі у морозні ночі. Я грію серце біля них охоче і вірю, біль від їх тепла пощезне. Чому не птахи ми з тобою? Ми б не нудились на землі, а над горою сніговою з ясними хмарами жили. Чому не хвилями з тобою? Удвох за руки ми б взялись і в край щасливий полетіли, де ждала нас любов колись. Поїхав ти, а маки на столі. Дивлюсь на них і бачу ті очі, і ласкаві, і сумні, і відчуваю, що ось-ось заплачу. А маки усміхаються мені, шепочуть щось своїми пелюстками. Мені здається, що вони одні все знають, що було і буде з нами. Я знаю все, що ти сказать хотів. Учора, в мить останнього прощання, тебе німим зробило хвилювання, лишивши найтепліших, ніжних слів. Без тебе світ бездонний і великий, байдужо синій і якийсь великий. По ньому я, як по журбі, бреду. Німі дерева віти простягають, про щось шепочуть чи застерігають, передбачаючи якусь біду. Я зла не творила, а каятись буду за те, що любила, за те, що забуду, за те, що тягнуся до зірки рукою. І світ ображаю слізьми за тобою. Відчути гостро, як душа болить, а потім заглушити біль словами. Та не втішаєш ти мене листами. Мені без них все важче і важче жить. Вже сьомий день, а вісточки немає. Чи не замерз твій ніжний лист в дорозі, чи не скували крил його морози?
На всіх шляхах клубочиться зима. Чи вистачить листу твого тепла боротися проти стихій і зла і осісти птахом на моєму ганку? Слова почали губитися в снігах. Листи хворіють в гарячкових снах невиліковно з вечора до ранку. Ти доторкнись легенько до руки, і я тривоги й сумніви відкину, перечитаю всі твої думки і щасливою залишусь на хвилинку. Ти доторкнись легенько до руки, укрий, полинь солодкими речами, хай буде все, як хочеш ти того. Тобі душі багатство віддаю я, бажаючи від тебе одного. Щасливим будь, щаслива буду я. Хай буде все, як хочеш ти того. Я з радістю віддам тобі життя до найостаннішого дня мого, до хвильки, до останнього буття. Нехай царює між коханих згода, а нам до згоди, як до дна морського. Кохання наше повне протиріч, важке, тривожне та не в тому річ. Ми вже повік без нього не зможемо. Та хай там що, щаслива я віднині, бо тут чекалась вже твого листа. Дні й ночі марила ним неспроста. Усі слова у ньому солов'їні. Хоч на конверті сірий журавель, я солов'я наслухалась пісень. Неначе й справді вже весна настала. Ти, відірвавшись від розваг і справ, як сповідь серця, лист оцей писав. Безмірно вдячна тій святій хвилині.